Російське військово-історичне товариство в трьох книгах видало навчальний посібник «Військова історія Росії». Посібник призначений для школярів, курсантів військових училищ та кадетських класів, в тому числі на окупованих територіях України. Підручник подає історичні події у вигідному для російської пропаганди світлі. Окремі розділи присвячені так званому протистоянню Російської Федерації агресивному тиску Заходу. У Маріуполі тривають будівельні роботи із зведення нового меморіалу освободителям Донбаса. Центральним елементом пам'ятника стане монумент у формі якоря, увінчений гербом РФ. Меморіал, розташований на оглядовому майданчику Приморського парку, планують зробити помітним з будь-якої точки міста. Маніпуляція свідомістю дітей на окупованій Луганщині набуває масового характеру на тлі відзначення 80-річчя перемоги у Другій світовій війні. У місті Ровеньки у дитячому садочку «Ладушки» під радянськими прапорами та в російських національних костюмах святкували 121-шу річницю з дня народження Аркадія Гайдара, радянського дитячого письменника та військового кореспондента. Студенти віком від 17 років та демобілізовані учасники так званої СВО на окупованій Донеччині можуть подати заявку на вступ до школи молодого політика. Окупаційна влада прагне залучити якомога більше молоді до політичних процесів, щоб сформувати лояльність до свого режиму. Програма включає навчання з основ молодіжної політики та надає можливість увійти до складу шостого скликання так званого молодіжного парламенту ДНР. Команда Запорізького осередку волонтерського руху «Добробат» продовжує допомагати українцям у ремонті будівель, пошкоджених під час бойових дій. Цього разу вони зосередили свої зусилля на відновленні дитячого садка, що зазнав серйозних ушкоджень внаслідок російської ракетної атаки.